2025 рік для представників знаку Леви. Це друга частина. Ми продовжуємо. Ми зупинились на другому півріччі. Особисте життя в другому півріччі. Тут ніби все у вас заспокоюється, гармонія, спокій. Немає шалених пристрастей, немає якихось сварок, немає. Тобто все спокійно, абсолютно врівноважено і, головне, в гармонії. Кар'єра, фінанси, навчання. Дуже активно все. Просто ви проявляєтесь максимально. Просто палаєте, просто дуже лідерські якості. Ваша харизма просто працює на вас на 100%. Тому друге півріччя в сфері навчання, роботи фінансів для вас досить успішне, яскраве, але, звичайно, за умови вашої активної позиції. І порада. Можливо, якусь ситуацію потрібно буде поставити на паузу. Не пручайтесь цьому. Можливо, вам буде здаватися, що ви жертва обставин, але зачекайте, все вирішиться само собою. Так, у нас позитив року. Навіть коли буде важко, вам вдасться знайти ресурси на відновлення, фінансові ресурси, ресурси для розвитку. Вам вдасться навіть в найскладніших ситуаціях вийти переможцем. І негатив року, ви знаєте, зірка в негативі, ну, можливо, якісь ваші мрії і цілі будуть нереалізованими. Це такий негатив. На пораду в нас витяглось дві карти. 6 жезлів та 10 жезлів, десятка жезлів. Дуже цікава порада. Тобто вам буде важко, дійсно, це непростий буде рік для вас, але ви виходите переможцем, лідером, вам абсолютно все вдасться, незважаючи на складнощі і на якісь перепони. І те, що дві карти жезлові, це говорить, що рік мегаактивний і дієвий. Тобто ви не будете мріяти і думати, ви будете діяти.